Нас захищають справжні герої. Герої, яким захоплюється весь світ. Про одного з таких героїв хочу розповісти сьогодні. Це батько вашої однокласниці Софії. Працював тут на будівельній компанії. Коли почалось повномасштабне вторгнення 25 лютого 2022 року, він добровільно став на захист нашої країни і пішов служити до 82-го батальйону нашої 105-ї бригади територіальної оборони. На жаль, під час одного з бойових завдань там же на Харківщині він загинув. Софійка, можна тебе запросити? Я хочу тобі сьогодні від себе, від твоїх однокласників, від всього нашого міста зробити цей пам'ятний подарунок, цей годинник, на згадку про твого батька, щоб ти завжди ним гордилася, і щоб цей годинник тобі нагадував не про біль, а насправді про любов, тому що батько любив тебе, батько любив своїх людей, свою країну, і саме тому він був там. Тримай завжди, носи його з гордістю. Давайте ми хвилину мовчання вшануємо пам'ять загиблого Валентина Богдановича і всіх наших загиблих захисників.